Глибини часу не міліють. У Львові презентували унікальну збірку вибраних творів видатного українського поета, громадського діяча, одного з лідерів національного відродження Ростислава Братуня. Книга об'єднала в собі доробок, над яким митець трудився впродовж життя. Від лірики, пісні до поем. Її ж доповненням стали вперше надруковані спогади, сторінки зі щоденника автора. Упорядкувала і розробила книгу донька поета Наталка Колісніченко-Братунь, присвятивши її 85-й річниці з дня народження батька.
Кожне місто – це спогад, рідне місто – це мрія. По вулицях звенять музейні експонати, трамвайчики царів, царя Гороха. Не бійтеся у них сідати.
Від лірики, яка зачіпає найтонші струни душі, патріотичної поезії, пісенного доробку поем до спогадів, ілюстрованих фотокартками. Книга стала своєрідним трамвайчиком в життя Ростислава Братуня, яка крізь творчість розкриває складну і неоднозначну долю того, чиє ім'я вкарбоване у серце України.
Це передає велику естафету, естафету часу, естафету поколінь, естафету ідей і якихось таких, звичайно, людських настроїв, того людяного, що визначає духовність і нашого міста, і, скажімо так, львів'янина.
Він любив Львів та до останнього був відданий Україні. Саме за переконання і поплатився. Презентована книга стала першим друкованим виданням Ростислава Братуня за часів незалежної України, де щира душа і водночас серце з гартом митця крізь рядки знову і знову сколихує емоції.
Я вважала своїм обов'язком повернути тій незалежній Україні, за яку так батько боровся, якій він віддав все, свою наснагу, свою силу, своє серце, подарувати цю книгу.
Однак, не дивлячись на утиски, все ж жили і живуть рядки Братуня. Живуть у поезії, у піснях пліч-опліч, які створював з видатними композиторами Скориком, Каменським, Кос-Анатольським і Васюком. Та найголовніше – живуть у серцях і на вустах. Любов Ступчук, Віталій Руденко. Новини.